Що ця мусорка міська рада виділила іншій особі.
Може доїхати ще поки що
Ну, то ви, то, то ви, то ви
Я ж мусор не кидаю.
Зараз я позвоню до
поцікавтеся, як ОСББ?
Ще віце беру дрова і сіно все беру.
начальників або до Ткачука, він теж депутат ваш.
Да, хай поцікавиться, як за що він голосував. Що ця мусорка, це е, за цю зараз
Що сталося, розкажіть.
Що сталося?
суди йдуть, і вона виділила такі по пані Зілінській з цього боку, а з того боку пані Срібняк.
Бачу, забирають, розбирають, вже дирка у тому коло підстанції. Забирай ріжча, бо їм роби забор.
А що тут мусорка тоді?
Ну я ж не можу робити забор
А от це, це ви питаєтеся, в принципі, як міська рада виділяла, як вас
Ага.
зараз, тому що йдуть ще суди, щоб їх було
Ткачук голосував.
Хотять, щоб ви забор робили, да?
суди. Щоб я забор робила. А я що?
Угу.
У нас є в суді експертизу робили, оця мусорка знаходиться на, на землі, яка передана в приватну
Забор можу зробити? Зробимо колись? Зробимо, зробимо. Тільки всьо- не все разом.
Угу.
власність е, Зілінській. Мені теж цікаво, куди О С Б Б дивиться, як їхні, як їхні землі забирають.
Позвоню. Нам сказали, ми убрали, ми работаємо.
Хлопці, а ви якщо О С Б Б бачите, що літня жінка, могли би і допомогти їй.
І я кричу, гвалт, і вони такі, такі стала дзвонити
Ну, ну то чекай.
Бабушка, у вас ніхто нічого не забирав, убиралось ззаді вот тут повністю мусор.
на помощь. Добре, тому стільки річка була, вон, а вон на машину втекла вже машина.
Ну не лякайте літню жінку вже так.
А їх хто лякає? Ми що, щось, щось сказали не то чи що?
Така наша влада, і ви під, під владу нашу.
Мусор забирали звідси. Ж повністю накидано. Ви приїхали, коли тут було повністю гора мусору, от тоді да.
Мусор.
Спорна територія, от повністю оця земельна ділянка, от в тому числі оці баки, знаходяться на земельній ділянці.
Ну це не ми ставили, це ставили, хто там займається мусором.
Міські баки тут знаходяться, тут без баків знаходяться вже років, мабуть, двадцять, якщо не більше.
Я не знаю, я не скажу.
Значить, ну,
Григорович, тут приїхали якісь люди від цієї бабушки.
Не мають права цієї ділянки, і тому вона вже, вже лапа на ній накладена. Вона вже в плані є, хлопці. А я кричу, гвалт, що не бери річ, тому я була б свою вклала. Ні.
Ні, ну тут якщо вони щось там прибрали, то, то таке. Тут при-
Ні.
значить, оця територія, от повністю оце, то, що знаходиться, значить, ця територія от сюди, е, до цього, е, під мус і з того боку, тобто, скажімо, вона знаходиться у прива...
Вона вже в плані горисполкома.
передали в приватну власність.
А ви кажете, і ви, ви дурно спорите.
Та ми не знаю, мусорки стоять, ми мусим коло мусора побрати.
Ні, ну якщо, якщо прибрали, то це прибрали. Просто якщо якісь
Хорошо, це хорошо.
Ну, бабу не чіпайте.
питання, ми думали, що вже починає розбиратися, це, це, бо
Ні, ні, ви що?
Ну, бачили самі ріще було на, на машині.
це, бо це, це вже, да, тут в судах є питання вирішуються в спорах, і ми будемо захищати бабку в цьому
Ми ж ви що?
Я не хотіла, щоб ви їхали, вона ще позвонила.
плані. Ні, ну то ви щось скажете, тут я чую ззаді голос, що хай приїжджають, ми ще тут годину будемо, то я знаю, що ви там, що ви робите, чи що.
Не бачила.